Часто на свята жінкам дарують букети троянд. А ви помічали, що на квітах з'являються молоді пагони? Перша думка – дати нове життя рослині. Сьогодні дізнаємось, як створити нову троянду. Для того, аби виростити троянду із зрізаної квітки, необхідно дотримуватися декількох правил. Дочекайтеся, коли букет зів'яне, але не висохне. Зі стебел гострим лезом наріжте живці так, щоб на кожному лишилося не менше трьох бруньок. Кожна частина пагону повинна мати два міжвузля. Для цього зробіть невеликий косий зріз прямо під брунькою і один прямий зріз на пів сантиметра вище бруньки. Якщо на рослині є листя, нижні потрібно видалити. Приготуйте горщик з рихлим ґрунтом. До речі, можна купити готовий ґрунт для троянд у спеціалізованому магазині. Посадіть живці похило, стежте, щоб середня брунька опинилася над поверхнею ґрунту. Навколо пагону ґрунт злегка примніть. Візьміть звичайну пластикову пляшку, попередньо розрізану навпіл. Верхньою частиною накрийте живець. Посаджену рослину оприскуйте відстояною водою кімнатної температури 5-6 разів на день. Слідкуйте, аби ґрунт у горщику весь час був вологий, але не перезволожений. При появі перших листочків приблизно за 3 тижні пляшку зніміть на кілька хвилин. З кожним днем час збільшуйте. Це дозволить рослині пристосуватися до навколишнього середовища. Приблизно через місяць живці повинні укорінитися. Пересаджувати троянди із живців можна через 1,5-2 місяці. Бажано восени рослину помістити у приміщення з температурою 3-5 градусів. Навесні живці зміцніють і квіти можна буде висаджувати у відкритий ґрунт. Якщо ви правильно виконаєте усі правила, то результат не змусить вас довго чекати, і вже згодом ви будете милуватися чарівним цвітінням та ароматом троянди.